Вітаю, друзі! Сьогодні хотіла би поговорити з вами про нав'язливі думки під час надмірної тривоги. Нав'язливі думки з'являються через те, що наш мозок постійно старається моніторити реальність на предмет наявності якоїсь загрози. Відповідно, у нас виникають безліч різних думок. Стосовно нашого здоров'я, стосовно здоров'я наших рідних та близьких, стосовно нашого майбутнього, і ми зазвичай не перебуваємо в моменті тут і тепер. І як же ж можна переключитися, коли навіть тривожить наявність великої кількості нав'язливих думок? І сама думка про те, що думок забагато, приводить нас до тривоги. Е, відносно просто. Ми повинні не реагувати на дані думки. Як би важко нам це не було, проте це єдиний вихід, завдяки якому ми зможемо справді послабити наш відсоток тривоги і наше напруження через те, що наших думок є більше, аніж ми би того хотіли. Це може стати першим кроком на шляху до опанування власних нав'язливих думок і, звичайно ж, на шляху до одужання від вашого поганого самопочуття через надміру тривоги. Це таке коротеньке відео, котре може е, просто звучить, але насправді на ділі не так легко дається нам, якби ми того хотіли. Проте, якщо вам вдень вдасться притишувати свої нав'язливі думки шляхом їхнього ігнорування, то вам насправді стане легше. Також важливий момент. Наш мозок не може думати про дві речі одночасно настільки інтенсивно, як би ми того хотіли. Тому практика mindfulness працює тут просто те, що лікар прописав. Як це виглядає? Кожного разу, коли вас накривають сильні, нав'язливі, тривожні думки, ви можете вибрати будь-який предмет, який знаходиться в вашому колі зору, і детально його описати. Тому що тоді ви переключите свою увагу і зможете сконцентруватися на тому, що знаходиться навколо вас. І, як показує практика, і моя особиста також, тривога пропадає, зникає буквально за декілька хвилин. Зараз я опишу своє крісло, на якому я сиджу. Воно сірого кольору, приємне на дотик, м'яке, тепле, високе, міцне, такої теплуватої температури, мені комфортно на ньому сидіти. Я торкаюся ногами до підлоги, мої лікті стоять на підлокітниках на кріслі, моя спина повністю торкається поверхні спинки крісла, і загалом я почуваюся комфортно. Важливо проговорювати це або хоча б шепотіти, так, прошепотіти те, що ви говорите, І не пам-, не забуваємо з вами, пам'ятаємо про дихання. Ми вдихаємо і ми видихаємо, і дихаємо ми діафрагмою, тобто ми дихаємо животом. Не плечима і грудьми, а животом. Для додаткового ефекту під час промовляння деталізованого опису того предмету, який ви описуватимете, ви можете покласти руку на ваш живіт і відчувати, нібито ви надуваєте м'яч. Якщо, звісно, вам вдасться тримати в полі зору і опис е, вашого предмету, і е, уяву стосовно того, що ваш живіт – це м'ячик. От такі короткі вправи, котрі допоможуть вам переключитися з нав'язливих думок і загалом із тривожного стану, так, від стану надмірної тривоги. З вами була я, Дума Вероніка. Нагадаю, що я психолог, магістр психології. Також я сертифікований арт-терапевт та практикуючий коуч, експерт з ментального здоров'я та психологічний консультант. Дякую вам за увагу.